Перш за все дізнаємось будову кульбаби. Корінь, стебло, цвіт і листя.
Кульбаба росте і на полі, на луках, і на дачі, і у лісі. Зацвітає кульбаба ще навесні. Квітки цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Сім'ячок у рослини дозріває багато, вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбаби і дружньою юрбою відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені повітряними потоками, досить довго. А коли сім'янки сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбаби. Казка «Кульбабка». На луках виросла жовта кульбабка. От вона отцвіла, і замість жовтої квіточки в неї з'явилася біла шапочка. У шапочці багато пушинок. Стеблинка промовляє до пушинок: "Як тільки подме вітер, летіть, вибирайте вологий ґрунт і сідайте. Пускайте корінчики і ростіть". Пушинки не барилися, сідали на хвилю вітерця і розліталися по луках. Та ось пухнаста шапочка кульбабки побачила на небі чорну хмару. Злякалася шапочка, склала свої пушинки, як парасольку. Побралися пушинки одна за одну, повіяв вітер, закружляв вихор, але біла шапочка стоїть, не пускає жодної пушинки. "Не летіть, — каже їм шапочка, — занесе вас буря в воду чи болото, пропадете".